Давайте по питаннях. Ви працювали викладачем історії в Україні. Скажіть, будь ласка, як змінилися наративи викладання і ідеологеми при викладанні теми Другої світової війни?
За останні тридцять років чи за який період?
Ну, я вважаю, все ж от пострадянські, правильно сказати. Ви ж, ви, ви ж викладали ще в радянські часи, скоріш за все, правильно?
Ні, я почав викладати в дев'яносто першому році, моя трудова діяльність почалася якраз після проголошення незалежності.
Ну, окей, давайте от ці тридцять років, якщо можна, єдине, не дуже розлого, бо це ж в сюжет іде.
Спочатку було до появи перших підручників, а перші підручники вже нової української появилися десь в дев'яносто другому, дев'яносто п'ятому роках. До цього користувалися радянськими підручниками. Звичайно, трошки вже концепція викладання змінювалася, але в цілому вона співпадала, скажімо так, з радянською точкою зору. От. Потім з появою підручників вже появилася так звана українська точка зору, коли ми потроху відходили від концепції Великої Отечественної війни і переключалися на концепцію Другої світової війни, а Велика Отечественна ставала частиною цієї війни. Потім появилася назва, що це не Велика Отечественна, відмовилися від цього концепту, перейшли до німецько-радянської війни. Трошки ситуація була е, за часів Табачника, коли Табачник був міністром освіти. Там в програмі закладалися цікаві речі по відношенню до ОУН і УПА. Ми говорили про це, викладачі, ну, про цю діяльність, але там цікаві були методичні матеріали, що діти саме з цих тем мали право висказати свою точку зору. Тобто з інших тем дитина начебто не мала висловити власну точку зору, а от з ОУН УПА треба було, щоб дитина ще й власну точку, ну яка власна точка зору у дитини, як в сім'ї там говорять про бандерівців, яких злих ворогів України і Радянського Союзу. Ну, а на сьогоднішній день ми перейшли до такого, умовно кажучи, європейського концепту і погляду на Другу світову війну в цілому і на радянсько-німецьку війну зокрема.
Давайте наступне запитання. Чому для росіян, ну, росіяни спекулюють темою Другої світової війни, ну, для них це Велика Вітчизняна все ж, і чому наратив, що війна почалась двадцять другого червня сорок першого року, досі головний для них? Ну, небажання визнавати повно, повноту от цієї е, війни.
Ну, цей концепт був придуманий якраз На початку радянсько-німецької війни концепт про Велику Отечественну війну. І він намагався цей концепт перебити ту подію, що саме винуватцями і основними виконавцями початку Другої світової війни були саме нацистська Німеччина і Радянський Союз. От щоб замилити в свідомості населення те, що Радянський Союз один із зачинщиків війни, от для цього цей концепт існував у Радянському Союзі, його намагалися зламати в пострадянській Росії в дев'яностих роках, у них були спроби відійти від цього концепту, але ці спроби закінчились нічим, вони, по суті, повернулися до радянської концепції, що Велика Вітчизняна війна – це начебто окрема війна, тут Радянський Союз прекрасний, він захищав себе, а про події тридцять дев'ятого сорок першого року згадують в контексті переважно світової історії, ну в школі, якщо я маю на увазі, і там повністю виправдовується діяльність Сталінського Радянського Союзу щодо окупації країн Східної Європи.
Гаразд. Я не знаю, як наразі в шкільних підручниках. От у мене запитання та третє було ким. Чи не варто нам в українській історії вже припинити згадувати двадцять друге червня сорок першого року як одне з важливих подій?
Ні, не варто. Ми маємо розуміти, що змінилася ситуація в ході Другої світової війни, і Радянський Союз, який до цього був чисто окупантом в Східній Європі, то тепер перетворився на країну, яка захищає свою територію, і велика кількість навіть українського населення е, добровільно йшло в радянську армію. Правда, мобілізація була зірвана в сорок першому році на території радянської України, але все одно велика частина е, сприймала цей напад як напад, ну, не скільки на Радянський Союз, скільки на свою землю, і намагалися захищати хоча б свою територію, як вони цього розуміли.
Гаразд. Наскільки символи війни важливі та чому росіяни так вперто просував, просують цю георгіївську стрічку?
Ну, тут взагалі дивна ситуація, тому що у них накладаються дві непоєднувані речі. Е, ну, не, е, Георгіївська стрічка була символом армії Власова і колабораційних там підрозділів під час Другої світової війни. І е, таких людей, власне кажучи, особливо і в полон не брала радянська армія, намагаючись, ну, ліквідувати зрадників, як на той момент це вважалося, е, на місці. І в них поєдналася культ червоного прапора перемоги і культ колабораційних формувань, і коли це намагаєшся от в чат рулетки про це пояснити росіянам, вони упорно не хочуть це навіть чути.
Для них, скоріше за все, формується концепт, що от е, Георгіївська стрічка, вона була властива для Першої світової війни, що це якийсь там зв'язок начебто з історією Першої світової війни. Насправді це поєднання непоєднуваного. Ну, це властиво для оцієї, для рашизму сучасного. Така ситуація.
Угу. Ви спілкуєтесь з росіянами у власному блозі, у цій чат-рулетці. Е, наскільки ваші співрозмовники обізнані хоча б на рівні шкільної програми Російської Федерації, що викладають, ну, хоча б от навіть той сучасний? Бо, ну, от я дивлюсь ваші блоги, ну, крім того, що я не розумію, де ви берете стільки терплячості, ну, це окремо. Але от там же рівень геть прямо поганий.
Ну, я завжди всім відповідаю на це питання, що про це пишуть і всі, хто займається методикою викладання історії. Є класичні праці на цю тему. Власне кажучи, історію власної країни мало знає хто. Це так в школі вивчили та і забули. Люди живуть засобами масової інформації, якоюсь пам'яттю в сім'ї, там, в оточенні і так далі. Історію свою ніхто не знає, але е, незнання історії росіянами, так як я це бачу, воно ще й агресивне. Мало того, що вони не знають власної історії, вони оце своє примітивне уявлення про історію, яке сформувалося під впливом, як правило, засобів масової інформації, вони нав'язують ще й е, в даному випадку нам, розповідаючи, що ми абсолютно не праві, що ми забиті якоюсь пропагандою антиросійською, а насправді вони собою показують, ну, таке дуже низьке знання навіть шкільного курсу історії.
От якраз від цього запитання переходимо до наступного. З чотирнадцятого по двадцять другий рік уже достатньо було змін після Революції Гідності, багато інформації. Але в той же час в Україні був великий прошарок, які досі вірили в посіпак Гітлера, бандерівців нібито, про роботу німців, про роботу німців на німців УПА, ну і, і тощо. А, і підсумку це двадцять відсотків О П З Ж. А, от чому таке складало? От яким чином ця пропаганда от вміло, вдало впливала на українців? Я до того, що чи не повернеться це в цілому?
Ну, впливала вона передусім на, скажімо так, на старше покоління, це з моєї точки зору, тому що молоде покоління, яке вивчало історію вже за українськими підручниками в українській школі, в цілому розуміє ситуацію, хто такий ОУН, хто такий УПА, хто такий Бандера і так далі. Але знов-таки це теж залежить від вчителів. Ще велика кількість вчителів у нас залишаються, ну, які отримали освіту в радянські часи і навіть за ці тридцять років не відійшли від якихось радянських стереотипів. Чому це так? Важко сказати, але ситуація дійсно така є. Я не скажу, що вона масова, але поодиноко, коли я спілкуюся вже з українцями і з українською стороною, то є такі дійсно вчителі. А пропаганда чому така? Тому що радянська пропаганда і вся радянська система, вона трималася, власне кажучи, на двох принципових речах: це терору, от, і масовій пропаганді. Не забуваємо, що пропаганда була скрізь, кругом і так далі. Отримати паралельну інформацію було неможливо. А зараз люди просто не хочуть отримати паралельну інформацію і живуть такими старими міфами, якась частина населення.
А ви підтримуєте таку думку, що е, інформація і думки, які приходять всередині родини, теж е, мають великий вплив? Ну, умовно, якщо е, дідусі, потім е, матері, е, батьки вірять от в це, е, ну, в радянську ідеологію, е, радянську міфологію війни, то діти так само почнуть вірити.
Ну, не обов'язково, що вони так само повинні вірити, тому що, ну, я продукт, наприклад, радянської пропаганди, але е- <laughs> розуму вистачало шукати якісь інші джерела. Якщо у цих дітей там чи підлітків є можливість і є бажання шукати іншу інформацію, крім та, яка вариться в сім'ї, скажімо так, то такого конфлікту, ну, не буде. Але є і такі, звичайно, речі.
Чи можна назвати українців повноправними переможцями над нацизмом під час Другої світової війни? Якщо так, то чому?
Ну, це дуже важке питання, тому що українці були складовою частиною Радянського Союзу, який все-таки був не демократичною країною, а тоталітарною, і від українців як таких не залежало нічого. Українці використовували, як і представників інших етносів і народів, в цілях тоталітарного Радянського Союзу. Тому це питання ще підлягає осмисленню. Яку роль зіграли українці, як нам відноситись до участі українців в лавах радянської армії, а що було б, якби, наприклад, Вермахт і німецьке командування, і нацистське командування підтримали створення національних республік, або, наприклад, підтримали мобілізацію Вермахт українців, бо там не було такого. Тобто ситуація могла скластися зовсім по-іншому. Це процес, який вимагає ще переосмислення і, можливо, переосмислення. Я не готовий вам відповісти от на це питання чітко і однозначно.
А українці, які приймали участь, ну, переважно, звісно, що українці, які воювали в Червоній армії, з тридцять дев'ятого по сорок перший в заході територію Польщі, Бессарабії, Фінська війна. Я, ну, я з вашого блогу знаю, що ваш дід загинув під час фінської кампанії.
Вони загарбники чи герої? Як ми маємо оцінювати їх участь в Другій світовій війні?
Вони грали, однозначно грали роль загарбників в цій ситуації. Стопроцентно. Вони виконували злочинну волю Сталіна по загарбанню суверенних держав. Е, наскільки вони це розуміли, ці люди, це важко сказати. Наскільки вони розуміли цю ситуацію. Але в умовах тотальної пропаганди я впевнений, що вони були е, переконані, що вони здійснюють якусь справедливу там визвольну місію. Ну, як це робиться зараз, і багато росіян свято вірять в те, що вони визволяють, а не загарбують.
Світовий порядок після Другої світової війни, плюси та мінуси з поглядом сучасного часу.
Ну, світовий порядок базувався на достатньо, скажімо так, неприємних для багатьох народів держав. Багато народів і держав не отримали власної державності, власної території, але в усякому разі зіграло велику роль Хельсінські угоди сімдесят п'ятого року, і Радянський Союз, до речі, був дуже зацікавлений саме в цих угодах, тому що вони давали можливість контролювати Східну Європу. От. Але от розпад Радянського Союзу, він уже підважив цю ситуацію, яка склалася, цю так звану Ялтинсько-Потсдамську систему. Але плюс був той, що міжнародне право визнавало кордони оцих новоутворених держав, які утворились при розпаді Радянського Союзу. От. Але ми бачимо, що певні сили в Росії це не визнали. І в цьому є проблема.
Ну і фінальне запитання, чи не закладені проблеми, що привели до російсько-української війни в результатах закінчення Другої світової війни?
Думаю, що закладені, тому що е, світ тоді пішов на домовленість з тоталітарними державами. Скажімо так, реальна політика перемогла. Ну, на той момент це було, ну, я би сказав, нормально, тому що треба було якось уживатися з державою, яка достатньо велика за потенціалом, та ще й ядерна держава. От. Але е, з сьогоднішнього дня ми зрозуміло вже бачимо, що ця система руйнується і треба створювати нову систему. На яких засадах? Ну, засади, можливо, не повинні мінятися, але під ці засади треба шукати механізми захисту цих засад. Тоді були просто прописані механізми е, домовленості, скажімо так. Але ні воєнні контингенти під це, ні якісь там військові організації, які могли б здійснити ці засади, насправді не були зреалізовані. І от про це треба думати, про як це реалізувати, крім на папері цього всього.
Щиро дякую вам, пане Віталію, дякую, що знайшли час.
Прошу.
Гарного дня вам. Продовжую дивитися ваші блоги в Тіктоці.
Навзаєм, удачі.